Тільки що забрав посилочку з новим замовленням Саліка. Замовлення нове, але речі, які я замовив, не зовсім нові. У мене вже таке було. Це, це система така зборка від Kegland, китайська фірма, яка має різні речі для пивоваріння. Це стравлюючий клапан з манометром. Я його використовую для бродіння пива під тиском. Ситуація така, що мені обікрали гараж і багато там таких речей, як генератор вкрали, і комусь ще захотілося таку зборочку собі теж цапнути. Не знаю, як вони будуть її використовувати, якийсь, напевно, PEVOVAR солідний заліз. Того разу я заказав собі, замовив такий більший манометр, тому що там той маленький був дуже маленький, якось та стрілочка мені вліво-вправо під тиском ходила, надії ніякої не давала. І попробуємо зібрати. Так, маємо тут такі переходники, то все, ті всі перехідники, так якби їхні оригінальні. Ну, понятно, що це використовується в системах пивних, якось double lock або щось. Я не пам'ятаю, як воно називається. Тут у нас написано Duolite. Ну, побачимо. Скорше всього, що має бути у нас тут трубочка. Якось так. Це буде у нас йти в кег Pepsi, який під тиском добре тримає тиск, навіть високий в сумі. Так, здається мені, що далі мав би бути трійничок. Так. Сюди мав би заходити у нас манометр. Потім знов трійничок, е, трубочка. І тут головне е, знайти, де є вхід, де є вихід. Мала би бути стрілочка. Так, є стрілочка, бо минулий раз я перепутав і довго дивувався, чому воно мені не працює. І вкладаємо сюди ось так. І чи правильно я склав? Чи не мало би бути це перед манометром? Ну ні, манометр, тиск, тут я стравлюю. Так, все правильно. Тобто я підключаю його до кега. Ну, отак воно тримається, як бачите. Може сильніше затиснути треба? Ні. Буде одним словом, цей манометр буде лежати. Він не буде стояти так, як на фотці. Можна вже ту плівочку зняти. На тому тижні буду варити світле пиво, яке буду бродити під тиском. Буду вже використовувати цю свою нову зборку. Там на каналі слідкуйте, буду, напевно, що знімати свою цю варку.
То маємо. Також я замовив ще один, я вже один такий маю. Ще один е, шланг з сіточкою і з кулькою. Тут відразу в наборі продається спеціальний ніпель для того кек Пепсі короткий, тому що там в кек Пепсі довгий стоїть. Так, та кулька, і тут вже сіточка є модифікована. Раніше у нас була можливість тільки ось тут прикріпитися. А тепер ще зробили два таких вуха додаткових, що ми можемо зробити так, що, наприклад, воно погрузиться тут вниз, а буде тримати нам кулька. Або посередині таким чином, або так. Ну так вона ніколи не буде рівно. Завжди виглядає приблизно так. Не знаю. Там темно і не видно, коли ми закриваємо, як воно буде працювати. Але дуже зручний е- інструмент, тому що він нам е- дає можливість не використовувати ємність бродільну як Ц К Т, тобто може бути плоске відро. Ц К Т як? Знизу ми дріжджі забираємо, тому що це у нас конус, конічний танк, так? А тут, тут ми забираємо зверху дріжджі, тобто плоскість відра може бути рівною, і ми забираємо пиво зверху, а дріжджі лишаються. Тобто зробимо просто перелив. Зараз я почав знімати відео про пиво. Ну, це я не називаю пиво, це розчином називаю з консерви, солодовий концентрат. Вже у нас йде ферментація третій день. Потихеньку падає, впала нам вже до п'ятдесяти бульок на хвилину. Зараз подивимося за три дні. Ось за три дні такий результат. Тут, як бачимо, цей плато, бульбулятор не почав працювати відразу. Я його буду вертати на Amazon, пропрацював він два роки. Тепер запускається тільки після двох днів, потім починаю бульки рахувати. Ось зараз іде якраз ферментація. Я думаю, що день-два воно побулькає, і тоді можна буде перелити на тиху, а потім розільємо по бутилкам і подивимося. Але на дев'яносто відсотків я впевнений, що це буде не пиво, а якийсь напій газований, скорше всього. Рік назад я зняв е, шортс, там, де я варю пиво під Новий рік, червоне пиво, такий ель червоний. І казав, що випущу фільм, відео, але не вийшло в мене це зробити, тому що монтажі займають дуже багато часу. Але то пиво в мене залишилось, хоч і минуло вже майже дев'ять місяців, пиво не зіпсувалося. Воно не пастеризоване, воно не зіпсувалося. Трішки є перегазоване. Я замість е, цукру або замість глюкози до бутилок е, дав мед. Мед, мед був солодкий, його і може забагато дав, я не знаю.
І просто дуже великий газ в ньому, тому елі мав би бути менший, тому відкривати мені треба було дуже-дуже-дуже акуратно і наливати так само, щоб ті дріжджі, які на дні є, не вийшли в пиво. Але це пиво вже, як я казав, пролежало у нас дев'ять місяців. Ті дріжджі на дні вже так добре лягли і легко вже так не піднімаються. Але досить, хочу сказати, прозоре вийшло пиво. На смак дуже є багато кориці в ньому. Виражений коричний смак, так як я хотів під Новий рік зробити такий святковий ель. Кинув одну паличку кориці на відро, оказалося, що це дуже багато. З того, може, одну двадцяту треба було дати. Тому всім приємного дня, вечора. Ну, з пивом ранку не бажаю. І побачимося в наступних моїх відео.